Вітаю вас! Це проект «Наш вибір дві тисячі дванадцять» і гість нашої студії Олександр Черненко, голова комітету виборців України. Вітаю вас, пане Олександре.
Добре.
Отже, до Це Ве Ка надійшло шість скарг про різні порушення. Можливо, вже на цю хвилину трохи більше, але ті повідомлення, що в нас є, саме шість. От з ваших відомостей, наскільки дійсно було місце великій кількості порушень на виборах дві тисячі дванадцять?
Ну, якщо ми говоримо про день голосування, то, безперечно, їх не було шість, їх було набагато більше, можемо говорити про десятки, а іноді навіть сотні можливих е, правопорушень, проблем, інцидентів, які в день виборів відбувалися на дільницях. Безперечно, на дільницях була досить напружена атмосфера. В Україні понад тридцять три тисячі дільниць і, і, звичайно, були дільниці, де все проходило гладко, але були дільниці, де фіксувалися певні зловживання. Це і аномально велика кількість тих, хто хоче голосувати на дому. Таких дільниць не було небагато, але загалом по Україні.
Київщина, здається, та там Житомирщина.
Це в місті Києві було, це в Одеській області, це в Черкаській області було на окремих дільницях десь там десять-п'ятнадцять відсотків раптом ставали хворими. І, в принципі, ну, це не було масово, але, знову ж таки, це одні з проблем. Були проблеми, де ми бачили ну, не зовсім додержання процедури під час голосування, підрахунку голосів. Були дільниці, де ми дійсно фіксували так звані каруселі, коли машини їздили від дільниці до дільниці, люди ходили, голосували. Були дільниці, під якими ми фіксували а, факти підкупу виборців, коли виборцям за те, що вони голосували, давали гроші. Тобто, ну, загальна така масив порушень досить значний, але він не був системний по всій Україні. В одних округах було більше, в інших округах було менше. Загалом на дільницях, на більшості дільниць, хоч було так і напружено, але суттєвих порушень ми не бачили. Були такі порушення після того, як на них вказували, вони припинялися. Тобто ми можемо сьогодні говорити, що той масив порушень, він навряд чи може спотворити результат виборів в цілому по Україні, хоча на деяких округах, на деяких округах вони можуть бути так доволі серйозними і вплинути на результат, бо ми бачимо, що на деяких округах для перемоги там е, різниця між першим і другим місцем сто голосів. Безперечно, що ті порушення, про які ми говоримо, можуть спотворити результат.
Ну от на Київщині зараз нібито найповільніше рахують голоси. Чи тут дійсно найбільше порушень? З чим це пов'язано?
Ну, то тут пов'язано, власне, з порушенням під час підрахунку, навіть не стільки з порушенням під час підрахунку, як з процедурою прийому окружними виборчими комісіями протоколів і бюлетенів від дільничних виборчих комісій. Тобто на дільницях порахували, мають відвести протоколи і бюлетені в окружні, і там виходить затримка. Десь ця затримка була об'єктивною, просто не справлялися, але оскільки вже там пройшло е, майже дві доби, як е, порахували голоси на дільницях, а їх ще окружні не прийняли, ми бачимо, що багато в чому ця затримка є штучною. Тобто комісії зволікають з затриманням, очевидно, це блокується політично, тому що на членів комісії впливають. Таких округів ще вчора станом на вечір було десь півтора десятка. Сьогодні вже, ну, процес пішов, але є там чотири-п'ять округів в Києві, в області, в Черкаській області, де сьогодні не пораховано навіть половини, е, не те, щоб не пораховано, бюлетені то пораховані, просто не прийняті протоколи з е, половини виборчих дільниць.
Чи можете ви підтвердити те, що дійсно цього року а, найбільше підкупу, а не адмінресурсу, наприклад?
Ну,
І я знаю, ви порівнювали, здається, в інтерв'ю з дві тисячі другим роком, так?
дві тисячі... Ну, очевидно, підкуп став головною проблемою цих виборів. І прямий, і непрямий, і почався він задовго до початку кампанії. Пік цього підкупу припав на останні тижні перед виборами. Деякі факти ми фіксували в день голосування. І, безперечно, але з іншого боку, вже зараз, дивлячись на результати виборів, ми можемо бачити, що в багатьох, якщо не в більшості округів, де практикувався підкуп, а ті, хто підкупав, якраз і не перемогли. Тому, е, да, ну, тобто, з одного боку, ці порушення були, з іншого боку, все-таки український виборець довів, що не так легко вже її купити.
Все-таки люди хитріші виходять, виборець відокремлює. Ну, а власне, наскільки змінилися і психологічні, якісь політичні погляди українців? Все-таки експерти прогнозували, що шістдесят, навіть сімдесят відсотків всіх українців піде на вибори, виборців. Насправді п'ятдесят вісім відсотків не так і багато.
Ну, це не так і мало. Дійсно, і те, як проголосували виборці, і явка показала, що, ну, український виборець досить стомлений від політики, він дещо дезорієнтований, він не бачить в тих політиках, які сьогодні е, пропонуються, і в тих партіях, е, за кого б він хотів голосувати. Тобто для парламентських виборів це низька явка. Я думаю, що за всю історію парламентських виборів це найнижча явка, нижча бувала хіба на місцевих виборах.
Ну, навіть пропорційно-мажоритарна система, нібито вона така і нова, вона не врятувала цю ситуацію, не збільшила явку.
Ну, я, я думаю, що вона навпаки, скажімо, вона, вона пригальмувала, тому що найбільше проблем, найбільше брудної кампанії ми бачили саме в мажоритарних округах, і люди просто від цього втомилися.
Пригальмувала, так?
Тобто людям багато всього стільки нав'язували, люди, що багатьох це, це просто, ну, розчарувало.
Ну, ще одна така новація – це відеоспостереження. Людей теж деяких насторожувало, декого радувало, декого лякало. Наскільки відеоспостереження дійсно вплинуло на перебіг виборів самих?
Я думаю, жодним чином воно не вплинуло, тому що, ну, ми всі бачили ці трансляції з виборчих дільниць.
Там, ну, ходили люди, брали бюлетені, кидали їх в урни. Скажімо, фіксувати якісь порушення дуже важко було цими камерами, тому що порушення були технологічні і здійснювалися вони не безпосередньо на дільницях, а десь біля дільниць.
Угу.
Ну, тобто камери були, вони собі то й були. Тобто, ну, гарно всі побачили картинку, те, що на дільницях, але жодним чином ні на демократичність, ні навпаки на, скажімо, виявлення таємниці голосування ці камери не вплинули.
Ну, якщо у нас не було таких масових порушень, в принципі, Європа визнає вже нібито демократичними вибори, хоча й...
Ну, ну ми говоримо, ми говоримо про день виборів, що в день виборів не було такого масиву порушень. Вони були і були, вони були масові, але не було системного масиву порушень, який міг би спотворити результат. Але ж, ну, давайте не забувати, що вибори – це не лише день виборів, це і кампанія. А і головна, головні зауваження і критика звучить саме, саме передвиборчій кампанії.
Чи наскільки будуть дійсно рахувати за передвиборчою кампанією і за тим, що буде після виборів? Адже боротьба триває, все-таки ще на мажоритарники не повністю дорахували на мажоритарних округах голоси, все-таки там буде більше ще боротьби.
Ну, ну дійсно, треба дивитися, а, чим закінчаться вибори. Ну, загальна оцінка, вона є доволі критичною і заслужено критичною. Разом з тим, сьогодні немає ні підстав, ні приводу говорити, що ці вибори нелегітимні. Тобто так, вони проблемні, так, були порушення, так, десь ці порушення вплинули на результат. Але навіть як показує і результати вже тих виборів, хоча б попередні, що більшість українців могли вільно здійснити свій вибір, і вони це зробили.
Ну от скоро будуть у США вибори теж. Наскільки от Україна можна Україну порівнювати з виборами в США?
Ну, некоректне порівняння. У нас інші виборчі традиції, інші виборчі системи, інші способи агітації. Наприклад, ну, дивіться, елементарно, в США і, і вибори в Сенат, і президентські вибори, прихильники кандидатів чи партій, вони самі купують партійну символіку, прапорці, футболки. Вони платять тих нещасних п'ять доларів, але це йде в казну партії. Вони, вони наповнюють фонд партії цією підтримкою. У нас навпаки, ставлення виборця дай, дай, щоб ще якийсь виборець якомусь кандидату гроші заплатив. Ну, навпаки, наскільки кандидати розбестили виборців цим постійними подарунками, подачками, що у нас до виборів дуже таке виборця споживацьке ставлення, коли в Америці навпаки прості громадяни своїми грошима підтримують політиків і їхні кампанії. От. Разом з тим, ну, подивимося, як пройдуть ці вибори. Знову ж бачите, в США були а, відкриті публічні дебати. На жаль, в Україні, ну, таких дебатів в повноцінному розумінні не було. Були якісь перепалки на ток-шоу, були певні маніпулятивні технології, але відвертої розмови віч на віч, на жаль, ми не побачили.
Можливо, це можна, може це свідчити про те, що насправді всі вже домовилися. І
Ні, ні, це, це свідчить просто про рівень політичної культури наших політиків американських.
чи зміниться сьоме скликання якимось чином, чим буде відрізнятися від шостого?
Ну, безперечно, зміниться. Ми сьогодні вже бачимо і по, по фракціям, і по е, тому, що дуже цікаво заходить нових мажоритарників. Коли я раніше казав, що персонально Верховна Рада, ну, зміниться не більше як на двадцять відсотків, я зараз думаю, що більше, до третини, можливо.
Угу.
Як...
Наскільки гострою буде боротьба між «Свободою», припустимо, та опозицією загалом і партією регіонів, і представниками саме мажоритарними?
Mm. Ну, ну, безперечно, я думаю, що будуть палкі дискусії. Іноді ці дискусії будуть і носити непарламентські <laughs> ознаки, так? Ну, побачимо. Ну, Верховна Рада буде дуже строката, ми бачимо, і за рахунок мажоритарників, за рахунок нових політичних сил. Вона, ну, вона не буде такою, можливо, передбаченою, як попередня, але, але це і добре, тому що все-таки парламент – це місце для дискусій. Головне, щоб ці дискусії були цивілізовані.
Да, і приносили якийсь результат.
І, і да, результат, тому що дискусії заради дискусій теж не потрібні. Ну і треба теж віддавати собі абсолютно розуміння, що наступного дня після скликання нової ради неформально розпочнеться президентська кампанія. І всі заяви, дії, закони, очевидно, будуть наклад...
Працювати над цим.
наклад...
Угу.
наклада... на них буде накладатись відбиток майбутній президентський вибори.
Що ж, зрозуміло, вам дякую за цікаву розмову, що поділилися всією інформацією, яка у вас була.
Дякую дуже.
Нагадаю, гостем студії був Олександр Черненко, голова комітету виборців України. Залишайтеся з нами, телефонуйте щодня з десятої до одинадцятої, залишайте запитання до наших гостей, адже ми робимо політику зрозумілою.